Усім привіт! Вітаю на каналі Цікавий секонд. Мене звати Інна, я перепродаю секонд-хенд, прямо купую в магазині, продаю в інстаграмі, працюю офіційно і орендую приміщення. Це я прийшла вже з секонда і зараз покажу, що я там познаходила. Взяла ось такі джинси від Zara, це такий маленький розмір, здається, ікс ес або два ікс ес. Ну, я лишила їх на більш літній період, бо вони такі світленькі, хоч і сірі. Я боюся, що зараз можуть підвиснути. Потім взяла ось такі джинси скіні. Якби вони були меншого розміру, в такому стані, можливо, я й не брала б. А так як тут шістнадцять-вісімнадцять десь, то я взяла, бо цей розмір непогано продається, я просто ставлю трішки нижчу ціну. Тут, в принципі, нормальний стан, але трішки окислені гудзики, тому, тому не взяла. Далі ось такі джинси Zara були, я їх теж хотіла взяти, але щось мене... А, я згадала, я заміряла довжину, звірила, вони укорочені. Я побоялася брати, бо на зиму могли б не піти. Так, це штани від Bershka. Оце тут дуже класні були штани цього разу, і в одному розмірі, мені здається, що, можливо, на секонд здала одна людина з такими розрізами, стильно, модно, молодіжно. І тут така прямо висока посадка в розмірі ікс ес, S, де щось перехідне, вони тягнуться, тому взяла. І знову ж таки, бачите, цей самий секонд моми від Mango, дуже класний стан, мені здається, що, можливо, і не носилися вони, вони без стрейча, вони котонові, вони класно тримають форму і класно сіда-, ну, сідають на манекені. Вже ця обнова продалася в мене, то їх забрали відразу, багато було бажаючих. Потім ось такий светрик був, там невеличке кошлатання, незначне, його прибрала. Потім ось такий світшот, я його не взяла, тому що побачила пляму, вживу не так видно, на відео є. Потім, ну, така фліска, типу, але не знаю, чогось підвисла, не забрали. Але стан тут непоганий, всередині вона тепла така, і, знаєте, не тоненька, така більш щільна для таких моментів, коли треба максимально утеплитися. Непогано, хороший стан. Потім, не знаю, мабуть, не кигурумі все ж таки, а правильніше буде сказати, комбінезон флісовий, його взяла теж. Але виявилося, що якісь проблеми були з терміналом. У мене загалом, я майже завжди розраховуюся карткою, то довелося побігти на банкомат, трішки зняла гроші, щоб розрахуватися, бо все ж таки не було можливості розрахуватися карткою.
А тепер подивимося, що в мене продалося і що сьогодні поїде. Скажу чесно, продажів мало, хотілося б більше, ну нічого, так буває, сподіваюся, що воно щось виправиться. Значить, показую. Їде ось такий жакетик, у мене це десятий розмір, тут ідуть застібочки. Чим він, чим він хороший, які в нього переваги? Тут сорок один відсоток вовни, оце його основна перевага. Так, забрали цей жакетик. Потім це не з обнови, це з попередніх обнов. Ось така спідничка. Тут іде, тут іде, тут теж вовна. Зараз я вам скажу. Ага, жакетик коштував сто сімдесят гривень.
Тут вовни шістдесят п'ять відсотків. Ну, звісно, вона на підкладці, бо без підкладки вона буде колотися. І оце замовлення. Ось така сукенка, туніка, не знаю, мені здається, що з щільними колготами має бути класно. Вона повернулася, я в якомусь відео, здається, показувала, її брали, ну, купували, коротше, вже, але не підійшла по розміру. Мене запитували десь теж, за чий рахунок повернення, якщо що. Ну, звісно, якщо вина не моя, я всі розміри надала, все, людині не підійшло, вона оплачувала доставку. Значить, ця спідниця чи сто сімдесят, а, сто дев'яносто, вже хотіла при-, придумати трохи. І ось така коф, ой, ось така сукня двісті гривень. Потім з цієї обнови ось таке класне худі флісове, воно дуже круте, дуже тепле, дуже м'яке. Чесно, я не знаю, чи воно типу як домашній одяг іде, але чесно, я б, якби мені треба була потреба, ну, потреба була, то я б і так носила. Ну, просто флісове, коротше, та й все. Потім ось така кофтинка, тут пише дванадцять-тринадцять років, але ми то з вами знаємо, що це S, M, дивлячись коли як, навіть не ікс ес, тому оця сто сорок, здається, типу як домашня вона йде. Потім ось така кофта акрилова, просто нічого не, незвичного, звичайне, я так розумію, що людині чи на роботу бігає, чи там десь на кожен день. Отут замочки, і тут захист від замочків, тобто до голого тіла, якщо буде торкатися, то, ну, буде не холодно. Ось такий светрик сто сорок гривень. Ось цей е, світшот я купила <clears throat> і сто разів пожаліла, прямо сиділа, так сто разів і жаліла. Е, він дуже засвідчує колір. Бачите, камера, ну, страшне просто з ним робить. Тобто він темно-синій, ну, не новий, але, в принципі, він, ну, достойний ще, коротше, стан у нього. Але е, таке от камера засвідчує, тому я ще й на флісі. Я поставила всього сто двадцять гривень, просто щоб його забрали. І ось такий светрик, дуже класний, він дуже яскравий, теплий, м'який, комфортний. Ціна на нього в мене була сто сімдесят гривень. Чого сто сімдесят гривень, чого не дорожче? Тому що отут, бачите, трішки він як збитий. Чесно, можна зробити вигляд, що воно так і має бути. Але от якщо людині, не знаю, куди вона забрала, але якщо людині, знаєте, потреба, можливо, там на роботу буває, або під куртку щось таке десь там пробігти, чи на базар сходити, чи в магазин, отаке щось тепле треба, оце дуже крутий. Він просто, я не знаю, мені як пічка. І зараз ще дві кофти покажу, бо досихають, сохнуть. Одну попросили відкласти, то я її, е, нічого з неї не буду додаткових дій робити, хай собі просто висихає. А одну, е, я підозрюю, що мені теж скажуть її відкласти, але я ще оплату за неї не брала. Це така постійна дівчинка в світле худі, зараз я покажу. Ой, світшот. Я от світлими речами, я їх так не люблю, я просто передати вам не можу. Якісь завжди я там знаходжу пригоди з ними. Ну, коротше, зараз показую ще худі і світшот. Так, ось таке худі, дивіться, це домашній тип одяг, ну воно прямо мокре ще, зараз я його почеплю, хай досихає. Це в розмірі М-ка, але мені не сподобалося, що воно короткувате, таке я поставила сто сорок гривень, таку невисоку ціну, то дівчинка забрала. Хотіла ще одну кофту, Вже не пам'ятаю яку, а, з Мікі Маусом. Але, каже, ну добре, хоч одна дісталася. І ось це дуже крутий світшот. Я б його лишила собі, якби був мій розмір. Тут пише ікс ель, ну по факту тут, ну і знизу написано вісімнадцять двадцять, тобто він і так і буде вісімнадцять двадцять. Ціна його двісті двадцять гривень, але тут є кошлатання всередині, тобто тут всередині збитий фліс. Бачите, є кошлатинки. Ну, звісно, я спробую прибрати, але коли я розповідала про нього в Інстаграмі, коли в мене був репортаж про цей світшот, то я, звісно, повідомила. Повідомила, але все одно було кілька бажаючих. Я дуже сподіваюся, що я зараз нічого там не знайду. Він такий крутий, такий класний, мені так шкода буде, якщо там якийсь, не дай Бог, нюанс буде. Ну, але якщо, звісно, щось знайду, то я так не відправлю. Я, звісно, повідомлю, або там знижку, або що. Ну, сподіваюся, що мені це не потрібно буде робити.
Я так по статистиці, по відео бачу, що от відео, де я там знімаю сам процес, як я там прасую, пакую, якісь моменти, набирають більше переглядів, але, на жаль, на жаль, не встигаю я знімати. Думаю, хоч як можу, так і буду знімати. Можливо, в мене буде можливість мати більше часу, то буду більше знімати процесів. Це якраз видалась така можливість, тому, бачите, прасую. Не випрасовую прям так, щоб ідеально, але намагаюся прасувати для того, щоб людина отримувала і, ну, хоча б приємно було взяти в руки, воно ж, звісно, товарний вигляд має краще, коли воно трішки підпресовано. Ну, от таку посилку я спакувала разом, і в мене пакети зіп, я вже показувала в попередніх відео. Це для мене найоптимальніший спосіб зберігання, точніше відправки. Воно акуратно, гарно спресовується і виходить повітря. Так, це фліска, яку я вам показувала, відчищаю її від ворсу. На фліс, на жаль, погано, ой, багато липне ворсу, і він погано відчищається, буває, треба вручну добирати. Потім оцей светрик, щось я його чистила, чистила, але, бачите, познаходила ще якісь там ворсинки, якісь моменти, тому поприбирала. Так, це позабирала пакети вже з посилками, і там декілька речей, які потрібно було б попрати до, ну, перед обновою, там якісь нюанси були. Так, це я швиденько знімаю на Укрпошті, показую, що я відправляю. Ну і це нова пошта. Було часу дуже мало, то я так вам хоча б поверхово вже не, не показувала, як я е, запаковую вже такі, е, несу посилки до оператора, лишаю на пошті. Це наступний день уже в мене, я в секонді, світла немає, намагалася знімати біля вікна максимально близько, наскільки це можливо. Це акрил, звичайний, вісімнадцятий розмір пише, але мені здається, розмір менше, але стан дуже хороший, в ідеальному стані, тому взяла. Потім ось така блуза. Я зараз намагаюся максимально, наскільки це можливо, брати весну і літо. Зараз можна взяти непогані речі і по більш норм-, менш нормальній ціні. Чого я кажу, що намагаюся, бо, звісно, завжди в мене з фінансами я так намагаюсь розподіляти більш-менш, але, скажімо так, <laughs> жму, чи як сказати. І не завжди час є. Тобто це додатковий час переглянути, вибрати. От дивіться, класний костюм дуже. Єдиний тут момент, це типу розпаровка, тут, здається, верх трішки менший, ніж низ. Низ тут, здається, десятка.
Різниця тут невелика і, в принципі, як я помітила, багато в кого груди трішки менше, ніж стегна. Тому я думаю, що він продасться. Ну, костюм дуже класний, на, на літо такий яскравий. Потім сарафан ось такий котоновий, здається, тут пасочок є. Я завжди обов'язково дивлюся під руками, обов'язково, по ним видно, чи заношена, чи не заношена. І пасочок. Дивлюсь, щоб на таких речах був пасок, тому що все ж таки з паском продається краще. Далі в мене ось такий сарафан був. Це, здається, віскоза. Цим літом, в принципі, непогано вони продавалися такі речі. Вона, він літній іде віскоза і, здається, розмір тут плюс сайз. Плюс сайзи добре продавалися, там видно було пакет мій, я так відразу переглядаю і складаю. Потім ось такий сарафан, поліестер. Я розповідала, що раніше я бігала тільки за, збігала тільки за віскозою і котоном там, а в принципі беруть і поліестер. Тому я багато втрачала. Я, звісно, пояснюю людям, хто там не знає, як може вести себе поліестер, але, в принципі, беруть добре. Це з льоном, класний сарафан. Не пам'ятаю, чи пасочок тут є, можливо, немає, але за рахунок того, що тут класний склад і класний крій, я все ж таки його взяла. Ось цю спідничку взяла, дивіться, тут такий розріз класний. Це м, сатин, типу, ну, не сатин, мабуть, як я правильно сформулювати, типу як шовкова, але ж не шовкова, така гладенька, атласна, та сатин, мабуть, правильно буде називатися. Потім така блуза. Я її не взяла, знаєте чого? Тут такі на камері, може, не видно, такі на цих білих детальках, такий як відблиск наче, і воно мені виглядало як брудне, тому я не захотіла ризикувати. І ось така ще блуза, леопардова, здається, це ж леопардик. Хороший тут розмір, двадцятий. Можливо, якби менший був розмір, то я б і не брала, а в двадцятому розмірі не часто попадаються хороші цікаві речі, тому взяла. Тут стовідсотковий котон, тому я теж взяла її. Чи котон, чи віскоза. Ну, хороший тут склад був, тому я взяла блузу, це, здається, еска. Ще ось така блуза, я, якщо не помиляюся, це котон або віскоза, дуже подібна до котона. Бачите, вона з біркою, тобто в неї дуже хороший стан, відповідно, бо вона з біркою. Ну, я, звісно, надаю перевагу таким матеріалам, але ось поліестер, тут такий цікавий крій, оця гусяча лапка, вона практично завжди продається, ще тут такі перлинки і, здається, тут відкриті плечі, тут все в одному, тому думаю, що має продатися. Так, потім ось така блуза, так, це блуза, теж віскоза, ну, мені здається, на літо чи на, на весну має бути гарно. Колір красивий, квіточки, безпрограшний варіант. Оці серденька, не пам'ятаю, чи я взяла їх. Я так помітила, що в мене речі, які підсвічують, продаються гірше. Тому не пам'ятаю. Можливо, повісила назад. Потім ось така блуза, віскоза, чи з поліестром, чи віскоза з поліестром, чи просто віскоза. Вже не згадаю, це я трішки раніше знімала, це тільки озвучую. Але гарний стан, претензій в мене до неї нема, тому теж взяла. І ось таку блузу в горохи.
Горохи, в принципі, теж непогано продаються, тому, коли є можливість, я їх беру. Ну, трішки, бачите, підсвічує. Вона не те, що прям прозора, але підсвічує. Далі ось така блуза з льоном. Ну, вона не ідеальний стан, але ж льон, він після прання, він такий не дуже презентабельний. Треба випрасовувати його дуже добре. Далі ось такі ромашки. Це віскоза чи котон. Тут склад, ой, стан дуже хороший і хороший розмір. вісімнадцятий, двадцятий – це такі. Непогано вони продаються, небагато, ну, дівчат у мене, але, в принципі, коли такі речі трапляються, то забирають. Е, уже більше, двадцять другий, двадцять четвертий, в мене аудиторія трішки, ну, як, немає таких розмірів, то дівчата, буває, беруть там мамі, бабусі, комусь не собі, а от вісімнадцятий, двадцятий непогано. Та блуза в такому принті теж непогано продавалась, у мене подібний був, я взяла. А ось цю блузу я не пам'ятаю. Тут рукавчик три чверті, теж я помітила, що буває підвисає, тому намагаюся не брати. Так, ось така, ось таке кегурумі. Воно, бачите, в такому кольорі червоному, наче ви не бачите цей фліс, і зверху мікі. Це, здається, теж світла не було, то я вже біля вікна стала. Непоганий стан і непогане воно. Сорочка, оце зразу кажу, що на обнові була купа просто бажаючих на неї. І як для своїх цін я не дешево її коштувала, ой, її ставила, але прямо ну, кілька осіб було і дуже хотіли дівчата. Але насправді дуже класна, якби вона була в темному кольорі, я б її безумовно собі лишила. А так світла, я не дуже люблю світлі речі. Потім ось така сукня дуже красива в розмірі плюс сайз, тут, здається, десь ну, шістнадцятий, вісімнадцятий. Тут дуже красиві рукава, от на новорічні свят... ну, святкування, десь там на корпоративи. Ем, то дуже красиво. Там таке серденько, і воно не дуже глибоко йде, а так більш вище, ну красиво виглядає. Тут спідничка з вовною, тут сорок чи п'ятдесят відсотків вовни, класний склад, і мені подобається крій, мені здається, що з якимось таким однотонним гольфом, якимось коричневим, чорним, шоколадним, мені здається, має класно виглядати. Намагаюся ж вам показати, от бачите, п'ятдесят один відсоток New Wool. Я також ще не бачила New Wool, не знаю, що це, чому саме New. Далі ось така кофта, вона, бачите, тут трішки не білосніжна, скажімо так, понизу. Але тепленька, тепленька, я невисоку ціну на неї поставила. Ще, до речі, є, не забрала її. Така вона, ну, сам стан непоганий. Оцю кофту я купила з діркою. Я її не побачила, на манжеті дірка. Вже коли публікувала, ну, коли знімала на обнову, побачила, що дірка. Ну, звісно, що я її по повній вартості продавати не буду, я її закину на розпродаж оцей для зе ес у. І там за якусь символічну ціну поставлю. Ну, і ще така, ще таке худі. Це буде з цього відео все. Дякую вам велике за перегляд, за підписки, за коментарі. Всього найкращого.